Так, джинму грузимо. Джинма 404, грузимо на евакуатор, тому що реально нема можливості з одною нашою машиною розвести всі трактора. Значить, трактор у нас їде на Іршавський район. Джинмочка, 40 акційна. За ціною 7100. Зранку поїхала одна з фрезою. Ця просто сам трактор без фрези. Друзі, замовляйте. Якщо ми не встигнемо своєю машиною, то наймемо евакуатор. Але трактор доставимо. Теж вихлопну попросили вперед. Ах. Так. Все, все, все. Замовляйте, приїжджайте на тест-драйв. Джинма 40 постараємося сьогодні вже, щоб була готова із вчорашньої партії. І, до речі, прийшла джинма реверсна 244, акційна 6400. Як ця продасться, чи я вже не знаю, чи я вам ще знайду акційну на реверс.